Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
В Молдові тим часом підрахували 100% бюлетенів, і проєвропейська партія «Дія і Солідарність» президентки Майї Санду набирає понад 50% голосів. Таким чином перемагає на парламентських виборах. Проросійська партія Ігоря Додона «Патріотичний блок» набирає трошки більше 24%. Таким чином можна сказати, що, маючи підтримку в парламенті, проєвропейська президентка Санду буде і надалі вести Молдову курсом реформ, спрямування зближення на співпрацю з Румунією, а також Європейським Союзом. Треба віддати належне Молдові в тому сенсі, що вони провели значну роботу по тому, щоб все ж таки, особливо молдовські спецслужби, розвідка, контррозвідка, в тому, аби нівелювати значення і можливості для Росії вплинути на вибори, створити ситуацію дестабілізації, нестабільності та небезпеки. Все ж таки були вжиті превентивні заходи. Вочевидь, наші молдовські друзі вчаться, в тому числі в Україні, яким чином треба робити це. І досвід український теж є повчальний. Тому, попри свій анклав в невизнаному Придністров'ї, Путін реально програв Молдову. Путін програє, Путін втрачає вплив все більше в країнах пострадянського простору. Ну а що це означає глобально? Глобально будь-яка імперія перед своїм занепадом і повним крахом та поразкою зазнавала того, що вона просто втрачала впливи. Вона перестає бути привабливою. І саме це фактично перестає бути центром тяжіння. І це, зрештою, призводить до того, що імперія приречена на провал. Вона вже, в принципі, доживає свої останні роки, тому що в тому вигляді і проводячи ту неоімперську агресивну політику, яку проводить діюча Росія, путінський режим, вона неспроможна. Ну і тим часом все ж таки Путін намагається схопитися за ось ці останні там паростки надії в тому, щоб і зберегти себе при владі, і своє оточення, ну і продовжити війну, продовжувати агресивну політику. Саме тому російський диктатор підписав указ про осінній призов на строкову службу у жовтні-грудні росіян віком від 18 до 30 років. Планується призвати 130 тисяч. В Росії це традиційний призов, є весняний, є осінній. І от з 1 жовтня по 31 грудня цього року призов на військову службу у віці від 18 до 30 років буде підлягати 135 тисяч росіян. Йдеться в указі Путіна. Путін також наказав звільнити з військової служби військових, термін яких за призовом закінчився. А ось це дуже цікаво, тому що, дивіться, Путін постійно запевняє, що призовників не будуть відправляти на війну з Україною. А чому так? Чому він постійно про це говорить? Ну, здавалося б, та відправимо, і Бог з тим, там, чи дьявол з тим, кому служить Путін, більш доречно сказати, і все. А вочевидь, десь вони глибинно ж аналізуючи і маючи викладки спецслужб, органів влади, розуміють, що такі дії можуть викликати максимальні великі акції протесту серед так званих комітетів російських матерей, інших там кіл і людей, які будуть категорично проти такої ідеї виступати. І вони цього дуже бояться. Видать, отой глубинний народ, про який говорив Сурков, все ж таки десь починає потихеньку-потихеньку жевріти, але бурліть уже. Тому що, наприклад, от одразу виправдовується, коли підписується новий указ, заступник начальника головного організаційно-мобілізаційного управління Генштабу Росії Володимир Цимлянський запевнив, що призовників в рамках осіннього призову не будуть направляти війну в Україну. Ну а для чого ж виправдовуватися, що, можливо, направляли? І, можливо, неправду російським матерям кажете? А я думаю, що кажете неправду. Цимлянський, Путін, Герасимов і всі решта. Це ж очевидно. Більше того, зрозуміло, що Росія проводить різного роду шахрайські схеми і афери, коли примушує, в тому числі ось цих, хто був на службі строковій, змушує під тиском в силу різних причин підписувати контракти. Таким чином, потім говорячи, що це добровольці, мовляв. Але це такі собі добровольці. Є, звичайно, ще ті, хто іде за гроші, які Путін готовий платити, спустошуючи російську казну, але це точно не в усьому добровольці. Тим часом про наші операції. Удар по заводу «Електродеталь» в Брянській області, який спеціалізується на виробництві різноманітних електричних з'єднувачів для військової техніки та озброєння, було уражено українською ракетою «Нептун». Про це повідомляє прес-служба Військово-морських сил Збройних сил України. Цитую. Вночі наш «Нептун» влучно відпрацював по російському Карачевському заводу «Електродеталь». Мінус ще одна ланка в ланцюгу забезпечення ворога. Все, що працює на війну проти України, буде знищено, йдеться в повідомленні Військово-морських сил.
Ну ось так. І ракети будемо застосовувати, звичайно, що і Нептуни, так званий довгий Нептун, і дрони. Особливо я вам скажу, що питання Брянської, Курської, Воронізької, Ростовської областей, Краснодарського краю, всі військові об'єкти, які там є або працюють на війну чи спонсорують путінську військову машину, враховуючи їх відстань до кордону, до території України, мають знищуватися і вражатися постійно. Там має бути дійсно створена велика демілітаризована зона, а ці регіони перетворюватися на пустки, спустошуватися економічно невигідними і так далі. Ще й подивимося, можливо, колись вони й до України попросяться, враховуючи тенденції, які там складаються. Ну а ми з вами ще подумаємо, правда? До речі, що ви з цього приводу думаєте? Умовно, давайте от спрогнозуємо. Через роки там Курська губернія, Брянська або республіки, як хочете, Білгородська і тому подібне, захочуть до складу України люди там. Як би ви на це відреагували, мої шановні друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи, можливо, треба від них відгородитися всіма існуючими та можливими парканами, інженерними смугами, загородженнями, дроновими стінами і так далі, аби тільки жодних контактів з ними не мати. Крім того, вибухи пролунали в окупованому Криму в Феодосії, чорний дим здіймався над нафтобазою. Феодосійська нафтобаза після російської анексії Криму управляється акціонерним товариством «Морський нафтовий термінал». Потужність перевантаження становить близько 12 мільйонів тонн на рік. Одночасно на нафтобазі може зберігатися 250 тисяч тонн нафтопродуктів. Ну що ж, по-перше, це обмежує військові можливості Росії логістичні з використання окупованого Криму. По-друге, це, я думаю, провокуватиме і в подальшому дефіцит бензину, дизпалива на окупованому півострові, який вони відчувають зараз, і бензин по талонам – це та реальність, яка буде спіткати ряд регіонів Росії. Ну ось так. Будете продовжувати, ті, хто буде продовжувати підтримувати Путіна, нехай звикає до продовольчих талонів, до талонів на бензин, до погіршення економічної ситуації. Тому що якщо вже навіть міністр закордонних справ України, дипломат, говорить про те, що на території Росії не має бути безпечних місць, ну я думаю, що це дорогого варто і багато чого означає. Надзвичайно потужна операція відбулася, дійсно викликає гордість кожна операція, але ця, вона теж по-особливому, вона дійсно дуже класна, унікальна. Зараз я вам про неї розповім.
Бійці 59-ї бригади сил безпілотних систем знищили російський гелікоптер Мі-8, який Росія використовувала в активних бойових діях проти України. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр. За словами Бровді, гелікоптер знищили за допомогою дрона «Камікадзе FPV» пілоти 59-ї бригади сил безпілотних систем. Відповідне відео з моментом ураження було опубліковане. Тобто фіксація зроблена. <laughs> Дуже смішно було дивитися за тим, як різні російські та проросійські пабліки так званих воєнкорів поспішили виправдовуватись і говорити, що все гаразд, пілоти вижили, гелікоптер нібито не ушкоджений. При цьому видно, як він горить в повітрі і, падаючи, фактично проїжджає, впирається в землю і теж горить, а потім видно, що він просто розвалився. Тому що сталося з гелікоптером, очевидно, він знищений. У бригаді додали, що гелікоптер збили в районі населеного пункту Котлярівка Донецької області. Там наголосили, що це результат злагодженої роботи розвідки та військ сил безпілотних систем. Цитую: «Хто прилітає туди на оглядини, нехай готується. На майбутнє не робіть нам сюрпризів з повітря, це вам дорого обійдеться». Чітко і зрозуміло. Але ось бачимо, наскільки дрони мають вагу, що, в принципі, якщо раніше, взагалі там кілька років тому, складно було уявити, що гелікоптер можна уразити дроном, для цього потрібна була система там ПЗРК, переносний зенітно-ракетний комплекс, стріла, ігла, стінгер, будь-який, то зараз ось, будь ласка. При цьому, що особливість, коли це б, наприклад, була стріла чи ігла, потрібно було себе демаскувати, виходити з цією трубою, ставити під значні ризики та небезпеки себе, особовий склад, тому що могло прилетіти. Зараз це можна робити, більш безпечніше, ніж із ПЗРК. Це теж досягнення і це той прогрес, який ми бачимо в трансформації війни і поля бою, який і інноваційні приклади, які чітко демонструє Україна, наші сили оборони та безпеки. Дякую вам, хлопці, всім за службу. Так тримати. Ми всі вами пишаємось, друзі. А вас закликаю написати слова підтримки в коментарях нашим бійцям, які продовжують переносити війну як на території Росії, так нищити інфраструктуру ворога на окупованих територіях і продовжують і вдень, і вночі нести службу та вражати російські військові об'єкти. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що за час контрнаступу на Добропільському напрямку Збройні сили України звільнили 175 квадратних кілометрів.
Загальні втрати окупантів на Добропільському напрямку становлять 3185 осіб, із них безповоротні 1769. Також росіяни втратили 969 одиниць озброєння та військової техніки. Сирський додав, що завдяки чітко спланованим та сміливим діям сил оборони частина підрозділів ворога на цій ділянці фронту опинилася в оточенні. Тобто росіяни в котлі. Це те, що ворог дуже часто намагався нам організувати. Його пропаганда це подавала, що от-от на тій чи іншій ділянці цей стан наближається, зараз це станеться. Ось вам, будь ласка, отримуйте котел для вас. Новина хороша надходить зі Швеції. Справа в тому, що заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк повідомив, що Україна очікує додаткові поставки літаків-винищувачів F-16, французьких «Міражів», це те, що ми вже отримали і використовуємо на озброєнні, а також шведських «Гріпенів». Про це повідомляє BBC Україна. Уточнили у Гаврилюка, коли відбудуться наступні поставки. Сказали про те, що давайте, коли побачите їх в повітрі над Україною, тоді будете розуміти, відповів заступник міністра. Браво, дуже хороша, правильна відповідь, щоби ні ворог не розумів, не знав, ну і щоб тут очікувань. А чітко, нормальна, робоча, прагматична позиція. Будуть в повітрі виконувати бойову роботу і побачимо. А що стосується гріпенів, запитав журналіст, практично номенклатуру назвали правильно, але деталізувати, що який, я не буду. Тобто буде розширюватися, вочевидь, авіапарк повітряних сил і зростати наші можливості. Це важливо. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що Росія не зможе нав'язувати Україні нові кордони. Про це Верховний головнокомандувач Збройних сил України сказав під час онлайн-виступу на Варшавському безпековому форумі. Він підкреслив, що існують міжнародно визнані кордони, а якщо говорити предметно про завершення війни, то припустимо розпочинати дипломатію, відштовхуючись від існуючої лінії бойового зіткнення. Та лінія, на якій лідери можуть домовитися про припинення вогню, а команди могли б почати роботу над планом завершення війни. Це можливо, але Росія більше не буде малювати нові кордони, резюмував президент. Тобто позиція наступна, що перед тим, як говорити і вести будь-які перемовини загалом про завершення війни, потрібно завершити активну фазу бойових дій, досягти режиму припинення вогню і тільки після того говорити про перехід до наступних етапів дипломатії та перемовин.
Думаю, чітко, зрозуміло, прагматично та очевидно, в тому сенсі, що саме цього ми прагнемо досягти, і президент України вкотре окреслив наші наміри, що ми тиснемо на ворога зараз максимально з метою змусити Росію, ну щонайменше до кінця року, піти на припинення вогню. Крім того, президент України перелічив країни, які можуть зараз в найближчому майбутньому і далі постраждати від російської агресії. Естонія, Польща, Данія, Норвегія, Швеція. Були певні сигнали. Я не кажу, що не може бути точної одноразової масованої атаки. Я кажу про тенденції, диму без вогню не буває, сказав президент України. Крім того, Володимир Зеленський окреслив зброю, яку реально боїться Путін, і російський диктатор боїться єдності. І навіть використовуючи деяких представників щодо розділення європейськості, розділити не вдалося позицію Заходу. До речі, щодо розділення, як відомо, 1 жовтня в середу стартує неформальний форум глав держав Європейського Союзу, де, за попередньою інформацією, буде присутній і український лідер Володимир Зеленський, і будуть обговорюватися питання якраз посилення єдності, безпекові кроки для нас і санкції проти Росії, які остаточно можуть бути ухвалені, 19-й пакет санкцій під час засідання Європейської ради, яка має відбутися 23-24 жовтня. Орбана тут намагаються залякати на цьому шляху Угорщину, тому що зараз ЄС подав інформацію про те, що зараз фактично придумують механізми, яким чином можна ухвалювати рішення в обхід Угорщини або, як зазначають в ЄС, ізолювати Угорщину. Я думаю, що на цьому етапі треба бути реалістами, не вдасться це рішення провести. Але з точки зору з того, щоб, знаєте, за практикою кнута і пряника, це кнут. А пряником може бути обіцянка від Брюсселю дати чергові дотації Орбану, можливо. Як це бувало в минулі рази, і зрештою Угорщина теж доєднається до 19-го пакету, попри те, що різна оцінка є санкцій, але для Кремля, звичайно, це рішення було б небажаним, тому що вони страждають. Ось як, наприклад, повідомляє Служба зовнішньої розвідки України, нафтогазова галузь Росії у разі продовження міжнародних санкцій приречена на згортання виробництва і зменшення прибутковості. За інформацією розвідки, оновлений базовий прогноз Мінекономрозвитку Росії виявився критично залежним від збереження чи скасування міжнародних санкцій.
Аналітики відомства прогнозують, що підвищення середньої ціни нафти Уралс із 58 доларів за барель у 2025 до 65 доларів у 2028. Однак цей сценарій можливий лише у випадку виходу Росії з міжнародної ізоляції і тим більше без запровадження нових санкційних обмежень. Глобальний запит на нафту зростає дедалі повільніше, угода ОПЕК плюс втрачає ефективність, а надлишок потужностей на Близькому Сході та збільшення видобутку у Південній Америці тиснуть на ринок. У результаті вартість Brent нафти марки Brent у найближчі роки може впасти до 60 доларів за барель, що буде обвалювати доходи і Росії. Ще й до цього можна додати граничну ціну, за якою закуповують нафту і до якої доєдналися США, Канада, Європа. Це не більше 47 доларів 60 центів за барель. Тому ось так. І це, звичайно, буде бити по Росії, тому що в разі, я просто хочу нагадати, якщо ми не входимо в режим припинення вогню в кінці цього року і в 2026 році воєнна кампанія буде продовжуватися, а така думка є, тому що таку точку зору допускає, наприклад, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Він вважає, що нинішня війна швидше за все закінчиться як Перша світова, коли та чи інша сторона вичерпає запаси, необхідні для її продовження. Адже, за словами міністра, Путін почав війну з дуже оптимістичними припущеннями. В той же час Сікорський вважає зміну позицію президента Трампа тим, що американський лідер вирішив стати на бік переможця. Про це він сказав в інтерв'ю CNN. За словами Сікорського, російський диктатор Путін припинить війну проти України лише тоді, коли усвідомить, що не здатен її виграти. Крім того, міністр закордонних справ Польщі наголошує, що Путін програє тоді, коли Росію перестане підтримувати Китай. Це теж, я думаю, ясно і зрозуміло. До речі, з Китаю в цьому сенсі надійшли дещо цікаві новини, і вони, безумовно, неприємні для Кремля. Ось, наприклад, американська агенція Bloomberg повідомляє, що Китай робить крок, який напряму б'є по тіньовому флоту Росії, що перевозить підсанкційну нафту. З 1 листопада у порту Циндао, одному з найбільших нафтових терміналів країни, який обробляє майже 1/6 імпорту нафти до Китаю, набувають чинності нові правила.
Під заборону потрапляють танкери старші за 31 рік, судна з недійсними сертифікатами або ті, що змінювали реєстраційні дані в міжнародній морській організації. Чим дуже часто грішать росіяни для того, щоб обходити існуючі санкційні обмеження. Ось привіт вам, китайці передають. Кожен танкер оцінюватиметься за системою балів, вік судна, наявність страхового покриття та шкоду довкілля. Якщо рейтинг низький, швартування забороняють. Ці заходи спрямовані саме проти тіньового флоту Росії, Ірану та інших держав, які перебувають під санкціями. Старі судна з сірих схем становлять небезпеку для екології та глобальних ринків. Про це йдеться в повідомленні Китаю от порту Циндао в даному випадку. І це ще один приклад того, як міжнародний тиск і обмеження поступово стискають простір Росії для обходу санкцій. Звичайно, що це, можна сказати, тільки один порт і лише 1/6 імпорту нафтопродуктів проходить через нього. Але погодьтеся, чи не може бути це сигнальчиком? Зрештою, Сполучені Штати Америки постійно ведуть перемовини із своїми китайськими візаві, і під час цих перемовин обговорюють різні питання, в тому числі і не виключено, що питання того, яким чином Китай має доєднуватися до санкцій, не давати Росії їх обходити, тому що це питання, зрештою, на шальках терезів. З ким бути, торгувати з Америкою та Європою, чи і надалі підтримувати Путіна. Китай ще остаточно не змінив політики, одразу скажу, що це не треба сприймати як одразу якийсь великий стратегічний поворот Китайської Народної Республіки, але певні дзвіночки вже надсилає. І вони, звичайно, що доволі таки негативні та неприємні для Кремля, а для нас це, зрештою, добре. Насправді. А тим часом українські оборонці, представники Збройних сил України прибули до Данії, де будуть навчати якраз данських колег, данських військових, тому яким чином перехоплювати дрони, стримувати і поділитися досвідом, що робить Росія, як вона проводить масштабні атаки і так далі. Тобто, знову ж таки, дорога з двостороннім рухом. Ми абсолютно відкриті і зрозумілі для партнерів. Ви підтримуєте нас, тиснете на Росію, допомагаєте нам озброєнням. Ми готові поділитися тим досвідом, яким здобули. Тому Україна в об'єднаній Європі, Україна в оборонних союзах та альянсах з європейськими країнами – це вигода і для їхньої безпеки. Тому що інакше бути не може. В цьому плані дуже правильно зазначив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він сказав, що війна в Україні – це наша війна. Війна в Україні – це спільна війна Заходу, і підтримка України є питанням солідарності та безпеки. Якщо ми програємо цю війну, говорить Туск, бо ми повинні казати «ми», наслідки торкнуться не лише нашого покоління, а й наступних у Польщі, Європі, в США та в усіх куточках світу. Коли я кажу «це наша війна», потрібно думати про практичні наслідки, застерігає прем'єр-міністр Дональд Туск. І це дійсно правильно, це абсолютно зрозуміла позиція. До речі, про Польщу. Польща продовжить фінансування Старлінку для України, системи супутникового зв'язку. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров. Кароль Навроцький, президент Польщі, підписав відповідний закон, з чим я всіх і вітаю, тому що це стало можливим і завдяки громадському тиску, і завдяки тиску нашому, і я неодноразово записував відео, тому Польща тут залишається і підтримує Україну, тому що близько 29 тисяч комплексів загалом ця країна, Польща, наш західний сусід, передала нам. Тому тут, в принципі, це дуже важлива новина. Ну а Пєсков в Росії, прес-секретар Путіна, уси Путіна, чи уси Піскова, як його називають, забив на сполох і почав говорити російським медіа в коментарях про те, що в Росії дуже серйозно спостерігають і прискіпливо стежать та вивчають можливість отримання Україною ракет крилатих дальністю до 2,5 тисяч кілометрів «Томагавк». Мовляв, якщо США передасть їх Україні, то це, звичайно, створить ризики небезпеки, і начебто російські спеціалісти прискіпливо за цим стежать. Ну, таки сполохало їх це, таки злякалися. Ракет ще немає, але сам факт і саме рішення про те, що ми можемо завдавати американським, вочевидь, озброєнням ударів по російській території, по їх військових об'єктах, це, безумовно, обнадійливо. Тож, подивимося, українська делегація на чолі з заступником міністра оборони Боєвим відбула до США, де, як і говорив раніше президент України, відбудуться консультації з приводу постачання озброєння і з приводу спільного виробництва дронів, досвідом будемо ділитися, ну і, звичайно, масштабувати виробництво, думаючи про інноваційні, креативні технології, про ті рішення, які нам потрібні для того, щоб удосконалити наші можливості та підвищити значно ефективність та спроможність застосування наших засобів ураження.